В ніч на 26 травня голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир збив на смерть 23-річного нацгвардійця на блокпосту на в'їзді в столицю на Житомирській трасі. Про це пише «Українська правда». Журналісти зазначають, що суддя їхав на автомобілі «Лексус» та перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також на відео видно, що в автомобілі судді лежить пляшка з-під алкоголю. Правоохоронці затримали винуватця ДТП. ДБР повідомило, що суддя відмовився від проходження огляду на місці. Його доставили в лікарню з метою виявлення стану сп'яніння. За даними телеграм-каналу «Київ оперативний», станом на 9 ранку з Олексієм Тандирем, цитуємо, досі возяться і ніяк не можуть все оформити до кінця. 4 рази їздили в лікарню і він нібито не може здати аналізи. Телеграм-канал стверджує, що Тандир шукає різні хитрощі, аби затягнути процес і змусити зробити помилки в оформленні. Згодом ДБР заявило, що зараз вживають заходів щодо примусового відбирання біологічних зразків у судді.